Долю роменських лікарів, які пішки пройшли від Ромен до Києва з вимогою виплатити зарплату за п'ять місяців і не ліквідувати їх поліклініку, вирішуватиме експертна комісія з Мінохорони здоров'я. Після зустрічі з міністром про таку можливість розказав головний обласний лікар Сергій Бутенко.
Це запропонував міністр, і ми підтримали, що МОЗ сьогодні зробить комісію з депутатів обласної ради, членів комітету, з фінансистів, юристів, які виїдуть з міністерства на місто в Ромни і вивчать всі рішення судів, рішення рад і, можливо, запропонують якийсь інший шлях розвитку. Я їм сказав: добре, ви як надумаєте, телефонуйте мені, і я скомунікую з МОЗ, і ми цю комісію створимо.
Нагадаю, протестувати роменські лікарі почали наприкінці квітня. Тоді вони приїздили на столичний мітинг профспілок, після чого повернулися і оголосили голодування. Потім, вісімнадцятого травня, вирушили пішки в Київ до прем'єр-міністра. Туди рушили близько тридцяти осіб. Восьмеро з них нині залишилися там.
Ми не проти, ми двома руками за. Комісію ми хочемо створити. Ми предлагаємо свій склад комісії, не заангажований, нормальний.
Нагадаю, за постановою Кабміну з першого січня в Україні закріплені за Укрзалізницею поліклініки вийшли з її підпорядкування. Тоді роменську лікарню міська влада хотіла приєднати до центральної райлікарні міста. Частина працівників відмовилася. На сьогодні у державі залишилося шість таких лікарень із ста восьми. Інші лікувальні заклади або ліквідували, або реорганізували.